Про головне події в Харкові та області 30 жовтня. Терористичному акту в Харкові запобігли силовики. Здійснити його збирався активний учасник антимайдану 2014 року, повідомили в обласній прокуратурі та СБУ. За даними слідства, за участь у спробах захопити будівлю облдержадміністрації суд призначив безробітному харків'янину покарання у вигляді 5 років тюрми з іспитовим строком у 3 роки. У цей час, за даними правоохоронців, на нього вийшов агент російської ФСБ і перевів у режим очікування. Цієї осені 54-річний чоловік врешті отримав завдання виготовити вибухівку і закласти її у визначеному місці. Силовики затримали харків'янина ще до того, як він отримав точні координати. У його оселі знайшли недороблену вибухівку. Наразі чоловік під вартою. Уночі енергосистема України зазнала чергової масованої атаки ракетами та дронами. Об'єкти отримали нові пошкодження. За даними Укренерго, у більшості регіонів запровадили аварійні відключення світла. Не стала виключенням і Харківщина. В обленерго вранці зазначили, що аварійні знеструмлення скасують після стабілізації ситуації в об'єднаній енергосистемі. Уже за годину вдалося запровадити відключення електрики за графіками. У Харкові полісмен спробував перешкодити виїзду автівки і був протягнутий по асфальту. Про такий інцидент на Салтівці заявили в облуправлінні Нацполіції. За версією відомства, причиною зупинки автівки правоохоронцями стали номери, не зареєстровані за цією машиною. Водія попросили заглушити двигун і надати документи. Він відмовився і зрушив з місця, але, виходячи з інформації Нацполіції, далеко не втік, бо йому повідомили про підозру у завданні тілесних ушкоджень правоохоронцеві. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік перебував у розшуку за порушення правил військового обліку, додають у поліції. Без фінансової допомоги Харків коштом міського бюджету підземний дитячий садок не побудує. Про це в етері нацмарафону сказав мер Ігор Терехов. Він пояснив, будівництво з нуля підземних шкіл є вдвічі дешевшим. Простір на 1200 учнів коштує 110 мільйонів, тоді як дитсадок на 120 дітей обійдеться у 250 мільйонів, бо до приміщення для малих дітей зовсім інші вимоги. Коштом міського бюджету замовили проєктно-кошторисну документацію і звернулися до Кабміну і міжнародних партнерів щодо фінансування безпосередньо будівництва. Гречка та пшоно подорожчали в Харкові на 15%, пшеничне борошно на 10%, а соняшникова олія на 5%. У департаменті адмінпослуг та споживчого ринку міськради проаналізували ціни на бакалію.
Нинішню вартість порівнювали з початком серпня. Додали в ціні яйця 10%. Наразі за десяток просять від 65 до 90 гривень. Були продукти, які подешевшали. 19% ціни втратили макарони, 12% цукор і 5% рис. Ціна на сіль не змінилася. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!